Ніщо не віщувало біди, поки моя Олеся не закохалася. До того була така, як усі дівчатка її віку, бігала на гуртки, малювала і звіряла мені всі секрети. А потім раптом закохалася в старшокласника. Я тільки милувалася тим, що моя донька дорослішає і у неї справжнє почуття. Але я не думала, що воно з безневинного юнацького перетвориться на таке. Всі зошити Олеся списала його ім'ям, сердечками і віршами. Вона мені казала, що вийде заміж тільки за нього і ні за кого більше. А я навіть не звертала уваги, що то за хлопець. Не дивно, що моя донька вступила на той же факультет, що й її коханий Вадим. А одного дня вона прийшла і сказала, що вона при надії і виходить заміж за Вадима. Доню, як же так, а закінчити навчання? Питала я її. Мамо, навіщо мені той дурний інститут, коли у мене є Вадим? На сватанні, яке було схоже на поминки, я вперше побачила Вадима і сахнулася. Типовий гульвіса, без тіні якоїсь прихильності до моєї доньки. Серце мені стиснулося. Бідна моя дитина, вона так його кохає, а йому й байдуже. На весіллі моя доня сяяла від щастя, а Вадим спав за столом. Вона гладила його руку і не відходила від нього. Жили вони в квартирі Вадимової бабусі, але щастя тривало недовго. Той не вертався інколи додому ночувати, зникав на тиждень і два, зовсім не цікавився, як почувається Олеся. А вона й раденька, розумієте, головне, що вертається. На світ з'явилася онучка, і Олеся була певна, що тепер Вадим нікуди не дінеться. Але навпаки, тепер чоловік єдиним приводом, чому він йде, казав на маленьку: «Що ти за мати, не можеш дитину заспокоїти, тут неможливо й хвилини пробути». Тоді він вперше зібрав речі, і Олеся зрозуміла, що все надто серйозно. Вона прийшла до мене і спитала, чи не віддати дитину на усиновлення, щоб Вадим вернувся. Мені волосся заворушилося на голові, коли я зрозуміла, що вона це каже абсолютно виважено і вдумливо. Віддати дитину, бо вона заважає Вадимові. Я тоді вперше пішла до Вадимових батьків. Ні, не сваритися, а благати про допомогу. Я знаю, що Вадим не хоче з нею жити, але я вас прошу, щоб Ілонка мала хоч рік, і я тоді її заберу. Я стояла на колінах. Свати поговорили з Вадимом, і він вернувся. Щастю Олесі не було меж. Він завжди вертатиметься, бо любить мене, казала вона мені, а ти говориш, щоб я його забула.
Ілонці виповнилося рік, але Вадим ще був з ними. Олеся більше не хотіла дітей, щоб ними не відвадити Вадима, що мене несказанно тішило. Я часто брала онучку до себе, але дитина хотіла до мами, плакала. Потім Вадим знову когось собі знайшов, і його не було років 5, ні його, ні допомоги на дитину. Олеся влаштувалася на курси манікюру і так заробляла, бо освіти у неї не було. Але я вам скажу, що вона мала добрі гроші зі своєї роботи. Все їх складала, щоб коли Вадим вернеться, витратити на нього. От Вадим вернеться, і я покажу йому, що зі мною все найкраще. Що Ілона була, що ні, їй було байдуже. Вона їй в очі говорила, що та зруйнувала її шлюб. Виросла моя онучка і так само рано закохалася, і так само рано привела на світ донечку Надійку. Тепер я маму розумію, каже вона, діти просто не дають жити. Тепер Ігор гуляє з Вірою, а я маю сидіти з дитиною. Нащо вона мені треба? Я ніколи не думала, що моя онучка, яка виросла в такій материній нелюбові, сама ж стане такою. Вона ж це на своїй шкірі відчула, то чого чинить так само? Я тільки молю Бога, аби дав мені сили виховати і правнучку. Підпишись, підтримай українськомовний контент.